Важливою складовою українського національного руху були визвольні змагання на західноукраїнських землях. У другій половині дев'ятнадцятого століття вони помітно активізувалися. Провідну роль у цьому русі, як і раніше, відігравали представники інтелігенції, переважно духовенства. Разом із тим, особливо після придушення австрійським урядом та російськими військами повстання та скасування Конституції, тут виникло чимало серйозних проблем. Галицько-українське громадянство перестало бути єдиним. Більша частина старшої за віком консервативної інтелігенції, натомість колишнього культурницького москвофільства, почала схилятися до закликів політичного характеру. Навіть деякі видатні галицькі діячі, котрі раніше стояли на позиціях окремішності українського народу, почали всіляко пропагувати ідею національно-культурної єдності Галицької Русі з Великою Росією. Але існувала і інша точка зору. Її носіями були так звані народовці, представники молодої генерації українського національного руху, які рішуче виступали проти консервативно-москвофільського табору. Величезний вплив на формування національної свідомості молоді справляв приклад Наддніпрянщини. Кобзар Тараса Шевченка, твори Пантелеймона Куліша, Основа та інші українські видання, які діставалися Галичини, захоплювали молоду західноукраїнську інтелігенцію, прилучаючи її до загальнонаціонального визвольного руху. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році за допомогою українців зі Сходу у Львові було започатковано часопис «Правда», в якому друкувалися твори Пантелеймона Куліша, Івана Нечуя-Левицького, Михайла Драгоманова, Панаса Мирного та інших видатних діячів української культури. Через рік народовці заснували товариство «Просвіта», яке видавало популярні книжки, підручники, організовувало читальні для населення. Першим головою товариства став Вахнянин. Просвіта ініціювала створення друкованого органу народовців «Діло», а також першої політичної організації народовців. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році за сприяння меценатів із Наддніпрянщини у Львові постало літературне товариство імені Шевченка, яке в тисяча вісімсот дев'яносто другому році було реорганізоване в наукове. У товаристві працювали Грушевський, Франко, Гнатюк, Вовк та інші. За період свого існування до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року воно видало понад тисячу сто різноманітних наукових і літературних праць.
У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році представники консервативної інтелігенції, які остаточно перейшли на службу російському царизмові, заснували свою політичну організацію – Народну Раду. Виникають у Галичині і перші політичні партії. У тисяча вісімсот дев'яностому році під впливом Драгоманова з ініціативи Франка і Павлика тут була заснована Русько-українська радикальна партія. Через дев'ять років вона розпалася на Українську соціал-демократичну партію на чолі з прихильниками марксизму Ганкевичем та Бачинським і Національно-демократичну партію, засновану Франком і Левицьким. Активізує свою роботу наукове товариство імені Шевченка під проводом свого голови Михайла Грушевського. Дуже важливим було те, що товариство об'єднувало зусилля вчених та діячів культури Галичини і Наддніпрянщини і являло собою своєрідну академію наук українського народу. Велике значення з огляду розвитку українського руху мав також заснований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Михайлом Грушевським та Іваном Франком загальноукраїнський часопис «Літературно-науковий вісник». Отже, другу половину, кінець дев'ятнадцятого століття, можна оцінити як період піднесення національно-визвольного руху, посилення позицій та ролі тих суспільно-політичних сил, котрі чітко виступали за всеукраїнське єднання на принципах визнання незалежності і української державності.